А у вас хороший імунітет? Всім вітання! Як покращити свій імунітет? Всі ми знаємо, що ослаблена імунна система часто буває причиною захворювань, погіршення самопочуття, запальних реакцій та загострення хронічних захворювань. Тому ми повинні дбати про свій імунітет. І, до речі, не завжди для цього потрібні ліки або хімічні добавки. Існують натуральні способи для покращення імунітету. Я вам розкажу саме про натуральні природні методи зміцнення імунітету і як загалом підвищити захисні властивості організму. По-перше, ваш раціон повинен бути різноманітним та містити достатню кількість білків, жирів, вуглеводів, вітамінів та мінералів. Білок – це будівельний матеріал для клітин імунної системи. Він також допомагає виробляти антитіла і гормони імунної системи. До продуктів з високим вмістом білка належить м'ясо, краще нежирних сортів, риба, морепродукти, яйця, сир, горіхи та соя. Включайте ті всі продукти до свого меню, а також сезонні овочі і фрукти. Наступне. Подбайте про ваш водний режим. Вода необхідна для всіх процесів в організмі, в тому числі і для нормального функціонування імунної системи. Вона допомагає очистити організм від токсинів та шлаків, покращує кровообіг та лімфоток, забезпечує клітини киснем та поживними речовинами. Рекомендована норма води для середньостатистичної дорослої людини становить 1,5-2 літра на добу, але вона може дещо відрізнятися залежно від індивідуальних особливостей, рівня фізичної активності, погоди та наявності супутніх захворювань. Далі. Повноцінний нічний сон. Сон – це важлива складова здоров'я, яка впливає на всі системи організму, в тому числі на імунну. Під час сну в організмі виробляються спеціальні гормони, які регулюють імунну відповідь, такі як мелатонін, пролактин та гормон росту. Також під час сну відбувається відновлення та регенерація клітин тканин. Недостаток сну може призводити до порушення цих процесів та зниження імунного захисту. Рекомендована норма сну для дорослої людини становить 7-8 годин на добу. Наступне – прогулянки на свіжому повітрі. Кисень і сонячні промені сприяють виробленню необхідного вітаміну Д, який регулює функціонування імунних клітин. Намагайтеся частіше перебувати на свіжому повітрі, тим більше, коли погода цьому сприяє. Також для зміцнення імунітету існує багато різноманітних трав та інших природних засобів, які допоможуть вам на ранніх стадіях розвитку захворювання або просто для профілактики, при цьому вони безпечні для організму. І, до речі, основним джерелом для приготування імунозміцнюючих препаратів є саме активні компоненти рослин. А найпростіший засіб підвищення імунітету – це волоські горіхи. У них міститься безліч корисних речовин, що дозволяють укріпити імунітет, тому ви можете просто з'їдати по 5-6 волоських горіхів щодня.
Також можна використовувати листя волоських горіхів для приготування напою. Потрібно взяти 2 столові ложки листя волоських горіхів і залити пів літрою укропу. Залишити на ніч в термосі і пити 1/4 стакана щодня. Особливо важливими для імунної системи є вітамін А, С, Д, Е та Б-комплекс, а також цинк, селен, залізо та магній. З огляду на те, що вітамін С не синтезується нашим організмом, тому він повинен надходити з їжею. А ви знаєте, який продукт за вмістом вітаміну С найбагатший в світі? Ні, це не лимони, не шипшина. Це плоди ацероли, або, як її ще називають, барбадоська вишня. В її плодах аскорбінки 80 разів більше, ніж цитрусових. Крім вітаміну С, в ній міститься цілий спектр вітамінів А, К, В1, В2, В5, В6, бета-каротин, мінерали та інші активні речовини. Вчені вважають, що концентрація вітаміну С в крові є маркером здоров'я. Препарати ацероли призначають для підвищення імунітету. Цей компонент ви можете, до речі, знайти у комплексному препараті Herbal Med від торгової марки yvonika, який спрямований на укріплення імунітету та зміцнення організму. Крім того, у його склад входять екстракти прополісу, насіння лимонника, кісточок грейпфруту, листя оливу, ягід годжі та гриба кордицепс. Ця унікальна комбінація рослинних компонентів допомагає забезпечити організм усіма корисними речовинами, необхідними для міцного імунітету. Є ще один цікавий природній метод підвищення імунітету – вітамінна ванна. Для її приготування потрібні листя, сухі плоди або гілочки малини, смородини, обліпихи, брусниці, шипшини, горобини. Можна взяти декілька компонентів, ті, що ви маєте або знайдете в себе вдома. Взяти їх в різних кількостях, залити укропом і настояти 10 хвилин. Цей відвар потім додати у ванну, і якщо є бажання, можна ще додати декілька крапель евкаліпта і кедра. Приймати таку ванну слід 10 хвилин. За допомогою цієї процедури можна не тільки підвищити імунітет, але й заспокоїти головні болі, полегшити дихання при простуді і зняти ломоту в тілі. Отож, рецепти з натуральних рослинних компонентів допоможуть вам не боятися застуд і радіти будь-якій погоді за вікном.